Всім привіт! І так як я вам вчора обіцяла, я вчора знімала рум-тур вам хати нашої. І я вам обіцяла зробити рум-тур цієї кімнати. Як м, вчора там тут сиділа моя мама з сестрою, от старшою моєю, і говорила, я не хотіла їм мішати. Коротше, ем, ця кімната, зараз я вам зніму рум-турчик такий, скажем. Тут у нас вікна. Тут двері на балкон. Тут вікна. Тут. А так. Такі вікна під вікон. Крісло, а парти моєго брата Назара і Артему, мої наушники. Тоді тумбочка, там зараз ще одні пазли, телевізор огромний. Тоді тут одежки, тут же одяг моєї мами і мої, і мій. Вентилятор. Так жарко дуже. Там наш чемоданчик і рюкзаки, игрушки, м'які подушки, які можна так зробити. Фу, і впасти. Прапор України. І тут ліжко, і там, де я сплю я і моя мама. Це мій мішка, до речі, огромний. Ну так, ліжечко. Ми його чесно вже застелили, так як ми вже стали. От, і столик. Там далі кухня. Я вам вроде би кухню вчора знімала, може ні. Якщо не знімала кухню, то зараз вам покажу. Якщо знімала, то вибачте. Там двері в коридор, і там що в коридорі є ще дві кімнати, там де спить мій брат Артем і мій брат Назар. Я туди не буду йти, щоб їх не розбудити. Показую все, що тут я в кухні ще давайте вам покажу, не знаю, чи вам їх знімала. Духовка. Тумбочки всякі там, приправи і так далі. Молоко, фільтр, стаканчик, кружки. Ну, стаканчики, кружки. Е, раковина. Тоді така кругла, бачите, вона рухається. Це перша посудомойка. Тут ті посудомойці миють, ну, е, можна мити тарілки, банячки, каструлі, просто кришки від каструль, сковорідки і так далі. От, закриваємо. Тоді це йде смітник. Отут. Тоді ще є одна посудомойка, але в ній можна мити кришки, тарілки і кружки. От, і тарілки такі величезні. А включається воно все, я не знаю. Де кнопки такі. Хоч тут эти такі кнопочки, я не знаю, где они. Потому что я же, я же посудомойки не включала, ну так і далі. А, не кнопочки мають бути. Тут має бути шнур, я згадала. Шнур, що включаєш, і вони працюють. Ще на тому шнурі є кнопка, яка ти можеш виключати, виключати, ну так далі. Кран з водою. Ну, я не буду включати, щоб це дуже шумно.
Тоді тут а, ложки, вилки пластмасові. Ну, не тільки пластмасові, ще й желізні, всякі ножики і так далі. Тут солодкі, круасани, булочки, горішки і так далі, крупи. І останнє тут всякі пакетики, сльонки, таке всяке таке. Я не буду зачем. Тоді блендер. Тоді мікроволновка. Тоді стакани. Закриваємо. Ще одна тумбочка. Тоді холодос. Ну, холодильник, правильний. Морозилка. Морозилка, коврик прикольний. Ну, і от так, короче. Всім. Ну, всім пока.